Сонік, ти куди? Я особисто сьогодні на роботу не піду. Я взяла відпустку і перебуду цей мороз вдома. Вчора чуть не замерзла. Добиралась трьома маршрутками. Ні, добиралась двома маршрутками одним тролейбусом, який поламався за те, що був мороз чи що, не знаю. Чуть не замерзла. Ні, ну я розумію, в тебе шуба, але ж теж треба ж по смат. Потім мені тебе шукати по всьому городу, як вчора ввечері. Воно вже горло були ті, говорю. Через ніс. Що, випустити? Ні. Будеш сидіти вдома і все. Подивись, що там робиться. О, так, да. все, закриваю двері. О, вже аж вухо тобі надуло. Іду далі спати. Зараз шоста година тільки. Що? Угу. А ти все сидиш і чекаєш. Ну, чекай, чекай. Сонік, пішли гуляти. Буся, пішли. Зараз подивимося, що тут сестра, каже, ручка замерзла. Ага. І все. Яка зима в нас? І що тепер як? Вчора на роботу не змогли через ті двері вийти. Сьогодні знову не зможемо. Добре, що залишились вдома. Не різкнула йти на роботу. Тут так не можемо виляпатися з простуди. Ось так. Сонце в нас, а двері не відкриваються. Є ще один варіант виходу. Вчора ми на роботу виходили через балкон. Так, тут що робиться? Ну тут сонце ось таке. Так. Так, тут відкривається. Так, можна сюди вийти. Ну що, сестра піде до зубного через балкон. Сонечко зараз. Мінус десять. Ой, яка краса. Соняк, підеш на вулицю. Сонік, йди. Йди на вулицю, йди. йди. Ти погуляй. Так, стоїш як вдома тепло, то і на вулиці, здається, тепло. а ні. Зранку було мінус 22. Так, така зима. Завтра, мабуть, уже має потеплішати трішки, буде мінус 18, то я вже піду на роботу. Да. Всім гарного дня! Ось така у нас погода у Луцьку, Волинська область 3 лютого 2026 року. Піду собі чаю заварю з малиною. Треба на наступний рік сезон малини побільше малини закрити. Да. а то щось. Цього року ману закрила і тепер ось шукаю. Одна баночка їй пішла, час малину пити. З цієї сторони, де нема сонечка, мінус 20. І це з однієї сторони сонці мінус 10, тут мінус 20. Так, відкаємо. Та, ось туман від морозу. Все, буду випускати сестру до лікаря йде. Виходимо через балкон на вулицю з цієї сторони. тепліше. О, який мороз. Йо, пока. пока. Пішла. А ті двері не відкриваються. Подивлюсь, чи відкриється калітка. А що тут відкриється чи не двері? О, відкрилися. А де, коли ці не відкриваються? Все, пішла. Мабуть, піде цією стороною, тому що там у нас асфальт розмерся, а там у нас засипало снігом, і тепер неможливо йти. Така слизота. Зараз глянемо. Ішла. Назначена зустріч особного лікаря. Ой, що щось шукає, щось забули, що маєте. Ну тут не, з цієї сторони не так слизько. Можна піти на цю сторону, а можна на іншу. Ми посередник знаходимось будиночок до зупинки автобусної. Тут не так слизько. Ми вчора це перевірили. Пока, приходь. А я буду пити чай Ой, хочу знайти. мм м -х -х -х. О. Із так, що це? Ведно хтось нам подарував. Так, чай із лимону, і малини буду пити. Тільки баночок, але малини, мабуть, що вже й не залишилось. Саме головне, що до вечора, як ми з роботи вже приходимо, це розмерзається, а на ніч знов замерзається. І сестра ж попортирала все гарно. Ну, Ось такі двері. І що робити? Бачите, ні туди, ні сюди. Замерзли, обледеніли. Ось таке у нас мороз. Зараз повідкриваю жалюзі, щоб хаті сонечко в хату заходило і стало тепліше. Ось Так. Так. А яке сонце. Ось. Тепліше робиться тут теплі. відкрити і сонце в доступ дати. Соника покличу. Соник. Соник. Бьем, бьем, бьем. А, побег. Что, заморозилось? Ага, а Муся любит вот тут. Великонце. И будем наблюдать за там. Вот вот Опа, и будет там все. Соник смерз, ніж мій хорошенький, холодненький, замерз. Саму ранку на вулицю ходив, хотів іти, да? буду пити чай з лимоном і лікуватись. Таке в мене ще верення із лохини. З Смалілини вже закінчимося. Всім гарного дня, не хворійте. Ну що, 10-та година і... Опа! Все, замок відкрився. Так. Заходь, Соняк. Заходь, заходь, заходь. До 10-ї години тільки він відкрився. І ось що. Ну нічого, надіємося, більш морозів не буде.